Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Ну що ж, друзі, доробив. Кажете, Дмитро, обов'язково, де ж безпека? Безпеки ніякої. Хлопці, пізно мені, дівчата, про безпеку думати. А зараз <laughs> можна і так робити. Доробив я жолоб, цей, що подачу, поставив шківеру, пам'ятаєте її? Шківера стоїть на місці. І вигрузний бункер з корита, з чого було, те й зліпив. Те, з чого було, ну, здається, от кажете, зробіть, а сюди пішло раз, два, три, чотири, 5 метрів, блін, профтруби 20 на 20. Ну, 4, я купив 4, а тут вже доварував якимись кусками. У нас то як коштує, то здається, ерунда, жолоб, а по бацулі б'є. Значить, що ми будемо сьогодні робити? Потрібно прочистити. Це город там, де ми орали, пам'ятаєте, плугом теж скльопаним на коліні. Зараз підемо подивимося, яка оранка. Ну, непогано там, так нема на що дивитися, ну розсипались грудочки, тобто все нормально. І що будемо його сьогодні випробовувати? Яку він товщину дасть, потрібно, дружина каже, Діма, хочу, і все. Кажу, ну як хочеш, то будемо рубати. Ну що, дров, маю на увазі дров. І будемо випробовувати. Оцей заїзд потрібно тут прочистити, туди потрібно трішки прочистити. Ну, зараз так помаленьку, з легким стартом засічемо час, скільки займе це часу, і випробуємо. Значить, що я тут змінив? Ну, шків, я вам казав, що я покладу. Я тут, мені потрібно його, бачите, він же впирав, тут я вам говорив в попередніх відео, впирав у ці зірочки, що захист я переробив вже. Інший зварив такий з металу двоєчки, це здається, чи троєчка, не знаю. І тут вточив таку втулку, ну і не буде видно. Проклав просто втулку і його трішки відвів якби сюди. Шпонка. І я там вже в попередніх відео, дивіться, я вам тут розкручував, показував. Тобто тут без серйозних таких змін, ну так компактно вийшло, пів сантиметра. Корито, як в нас кажуть, балія, була стара без дна, пішла сюди. Бачите, все, нічого не потрібно викидати, все потрібно мати вдома. І за цей бункер подачі зробив отаким чином, тому що він трішки якби габаритний. Зробив таким чином, і він буде отак розкладатися. Бачите? Елементарно просто, елементарно, як би сказати, без ніяких таких питань. Він чому зробив так його? Тому що він трішки виступає за габарити трактора. Їдеш десь вулицею, щоб не стягнути якийсь сусідський забор собі на плечі. Тобто так закинув його і спокійно, тихо їдеш і не оглядаєшся назад. Зараз ми будемо випробовувати його. Взяв пилку, зараз позрізаю його і побачимо, І побачимо, з чого тут вийде. Ну оце, бачите, цей кусочок потрібно зробити, десь туди черкану, цей кущ заберу. Ну такий загальний план, як ви бачите, що його потрібно підчищати. Основне дерево тут клинчук, ну, різних діаметрів. Ну, пхати сильно грубе я не буду, скажу вам по правді. Така, що хочеться побачити, це 5 сантиметрів. 5, 5,5 до 6 сантиметрів. Що хочу побачити. Ну, цікаво, звичайно, там і 7, і 8 сюди всунути, але ну, ви ж розумієте, 7-8 сантиметрів, ну що, побачите, чим воно його візьме? Ну, як варіант, але ж постійно я ж його туди не буду сунути. Тобто, що оптимально воно може, цей подрібнювач може робити. Що може робити, то ми і будемо бачити. Ще тут мав різьбу нарізати, але вже, як би сказати, час піджимає, то одне, то друге, то третє, то десяте, то тридцяте, і вже якби так. Але їхав, все нормально, не випадає, так підточив його доволі, доволі непогано. Йдемо подивимося на оранку. Як бачите, непоганий фон. Більш-менш грудочки розрівнялися. Пам'ятаєте, тут як ми орали, то такі глинаста земля важка була, важко трактор йшов, і тут ще воно висохало доволі, доволі важко. Тут завжди була волога, як би сказати, таке воно. І після люцерни, мені здається. Після клеверу, ви там мене зараз будете поправляти знову. Клевер як конюшин, чи як? Не? Люцерна. Після люцерни. Все, переходимо на наше. І як ви бачите, непогано. Боріночками пройтися, обов'язково не забувайте весняне закривання вологи по оранці і по пшеничці боріночками, хто селітри не хоче вкидати, верніше не хоче. Класно я сказав, не може, не в змозі кидати, то боріночками пройтися плюс 8-10% до врожайності, тобто непогано. Значить, менше розмов, бо зараз вже дощик якийсь починається, а в мене трактор без кабіни. Пилочку заводимо і кидаємо, кидаємо. Що встигнемо, то встигнемо, ну хоча б побачимо в роботі, тому що починається якийсь дощ. Трішки такий незрозумілий. Поїхали. Ну що, спробуємо поки що це, потім побачимо, скільки з цього кусочка вийде і якщо що, то доріжемо. Побачимо, як воно піде. Запускаємо і поїхали.
Поки що подобається, ви подивіться, там 4 патика і повна та виварка. Значить, бузина. Це вже погрубше йде. 4,8, а ну. Так, все хорошо. Поки що. Повна виварка. Красота! Красота! Ну, спробуємо зараз Клинчук. Клинчук 5,6. 5,6, тут дві злати, дивіться. Пробуємо.
6,2. Не хочу, не хочу сунути. Що зробиш? Почали без 15 що, 2, да? Без 15 2. Ну, 13:45. І дивіться, це все прибрали, це буквально 10 хвилин. Ну, дурне діло. Подобається. Подобається і так хрустко. Ну, оце ні, я не буду більше це сунути. Так, воно там скільки, 70 сантиметрів засунув, бачите, воно його згризає. Ну, це не для нього. Це 6,2, мені здається, це сильно. Ні, ну буде воно, але ж ну ж зрозумійте, щоб це було аж так принципово мені таку штуку туди сунути. Мені не принципово, це можна і вдома пилкою чи циркуляркою. <laughs> А якщо десь воно очищене, так як би сказати, що нікому не потрібно лежить, можна і лишити. Чи там, я не знаю. Ну це ні, а 5 сантиметрів. Лялька, лялька. Дивіться, що робить. Ви подивіться. Подивіться, що робить. Це.
Правда, що це було? Три отаких виварки на оце зібрали. 10 хвилин. Ну зараз звідси і туди продовжу. Хочеться добити його, добити на цьому. Ну грубо я не буду по правді вам сунути. 6 можна, 6,2, 6,5 і 7 потягне. Клинчук. Про інші не знаю, не пробував. Ну клинчук, це ж ви розумієте, що воно м'яке. Але я його туди не буду пхати. Таке 6, 6,5. 5 сантиметрів це супер. Супер буде їсти і спокійно. Головне, що? Щоб він спокійно, нормально робив. Засунути туди отаке і що, щоб воно ножі вилетіли чи ще щось, чи болти зірвали і їдеш додому. Ну самі розумієте. Тобто 5 сантиметрів, зараз мені сподобалось. Зараз причистю це. І помаленьку так і будемо рухатись туди, добивати його, якби добити прицепку, щоб, ну дивіться. Дивіться. Це да. Це да. Це да. Ну зараз побачимо. Доб'ємо. Це що ми 10 хвилин. І зараз досічу часу далі, скільки воно його займе. Так. Так. Так.
Ти поможи, вже замахався.
Ну що, друзяки, наостанок 7. 7. Попробуємо. Піде чи не піде? Так, як його? Давай. Зараз щось буде. Зараз сусіди посходяться, подумають, що вже щось трапилось. Конзолики, це було що, 7, 7,5? 7. 7 з чимось, коротше, 7,2, 7. Дивіться, зріз. А, бляха. От і все. Зараз я заспокоюсь і поговоримо знову. Ну що, друзяки, якщо я посміхаюсь, то значить що? То значить, ти замахався. Трішки є. Ніякі цево, оце, це не дармові дрова, це капець спині. Потрібно спокійніше, потрібно трішки, як би сказати, цей. Оце все зайняло годину. Годину рівно там без 5 хвилин. Оце зрізав я і збив. Що по цьому? Що там було 7? Ось. Воно вже розклеїлось, якби то тут, можливо, буде і трішки більше. 7, і 7,2, здається, було. Ну, 7,7, ну це воно, я кажу, вже розсей. 7. 7 можна, але не треба. Не потрібно. 7, 6. Так, 6, ото, що я пхав, спокійно, тихо, нормально. До 6. До 6 оцей мокрий клинчук. Хорошо. Трактор, щоб я сказав, навантаження, ні. Ось цією штукою, з цим шківом я хотів його чіпляти. Я знав, що він буде огонь. По ножах. Ідіть, дивіться по ножах. Дивіться, ножі. Ще сам, чесно кажучи, не дивився. Ну нічого їм немає. Закалочка бомба, закалочка ракета. Це вже другий раз кручу. Закалочка бомба. По цьому. Ну що по одній прицепці? Потрібно його, як би сказати, рік, тоді вже можна якийсь висновок робити по ньому. По цьому, що воно зробило, ну ви ж бачили, я один за другим, по два, по три, туди його, так теж не потрібно, одному важко. І зрізав, замахався вже, я вам чесно скажу, і стаскувати його сюди, то важковато. По цьому я вам скажу хорошо. Сили були недаремні, рекомендую.
Робіть або купуйте. Така штука повинна бути. Розумієте? По цьому чому лишав? Лишав, щоб тут і голо не було, як би сказати. Мені потрібна тут дорога. Ну як дорога? Потрібно оце кругом все пообчищати, з часом буде. Оце кругом, щоб, як би сказати, клевер тут важко сохне, я вам розповідав в попередніх відео. Кукурудза то класна тут, вона аж зеленіє вже дуже пізно. Якщо навіть засадити ФАО 280, то пізновато зеленіє. Ну кукурудза тут така метра 3 висотою, таких по два каченяри славних, знаєте, це я садив ще не аж там таке аж. Тобто таке, яке ще не розумівся тоді, ну, хто сіяв таке, як би сказати, яке було. То тут огород на рахунок цього взагалі шикарний. Люцерна трішки висихає, як би сказати, так, важковато. Особливо перші укоси, то бувало таке, що і туди вниз на межу зносив, і воно там собі вже досихало, як ви зрозуміли, на удобрення. То тут то його потрібно почистити кругом, щоб більше було сонця. Гріло, жарило і краще сохло сіно. Значить, по цьому, а так дивіться, куди б я оце дів? Куди б я оці патики, отакі во, куди б я їх дів? Я їх просто, он, подивіться, які купи. Йдемо, я вам покажу. Я ж вже це робив. Це робилося, тут були такі клинчуки колись. Ну не аж такі клинчуки, ну клинчуки сантиметрів там, за рукавиці, вибачайте. Отакі клинчуки були. Це воно зрізалося і це знов воно оце наросло. Це років два. Два-три отакі клинчуки наростають. Ви розумієте, що тут, якщо почати звідси йти по кругу, то цієї ділянки вистачить отак з головою, щоб попалювати. А це ж там є вище. Тобто воно буде його зрізати, і воно знов наростає, зрізати, і знов наростає. А оце, дивіться, лишалося. Оце лишалося, і це отак воно кругом. Тому що зрізалися великі дерева. Ви ж подивіться, скільки це воно вже зогнило. А тут стояли такі купи великі. Зрозуміли? Великі, вон там, от там можна подивитися. Оце все воно чистилось, прочищалося і просто складалося. Йдемо покажу. Просто складалося. А оце ж дивіться скільки. Таку погоду це неділька, це в трусах лиш ходити, розумієте? Жара буде Ташкент. Ну підсохне трішки, його, як би сказати, треба заготовляти, щоб було заздалегідь. Трішки швидше, щоб воно сохло десь осінню, так літом, ну вже коли листя опало, верніше осінню, і щоб трішки, 2 недільки постоїть, буде вугля. Я вам гарантую, я ж знаю. Дивіться, оце все залишалось. Он, дивіться, це все залишалось і гниє. А отак воно повинно бути. Отак воно повинно бути. Ну трішки ще он не добрав. Не добрав, бо замахався, по правді скажу. І спиляти, і туди, ну, всунути що, взяв патик, засунув, взяв, засунув. А це спиляти, спина в мене трішки, як би сказати, підводить.
То оце повинно бути у вас. Оце прочистити і пали собі, і пали зараз лісосмуги, там по 2-3 метри позаростало на поля. Спиталися відповідального, хто там, хто відповідальний за те, можна прочистити. Отаку штуку зробили, пішли, начистили. Скільки зараз машина дров? Скільки машина? 13, 14, 12 тисяч, не знаю. Метровок, не гіляк. Ну, гіляки там, я не знаю, 6, 7, 8, як де, як де. А така штука, запхав його, прицепкою поїхав. Задоволений. Ну, помаліше, потрібно помаліше. Прочистив спокійно, вдвох. Вдвох легше. Оператора мені шкода. Так що такі справи, друзяки. Рекомендую. Купуйте, робіть, що хочете, але воно у вас повинно бути. Оця штука у вас повинна бути. Дивіться, як виглядає. Круто. Крута штука. Програвся, звичайно, робив я її там не так, що став і робив, як це, як Мойсей по пустелі обійшли кругом. <coughs> Щоб сказати, що там ці, я днями, коли нею робив, там годинку, 2-3 годинки в день діляв, ну вона вже є. У мене ще на нього є плани. О, ще одне, дуже важливо. Блін, вже на Юлю Тимошенко похоже. Ще одне. Потрібен транспортер. Це ось ці, це карабайка, це не діло. Тут потрібен транспортер. А якщо кажу, що потрібен транспортер, то поки що я кажу, що <laughs> потрібен транспортер. Побачимо. Зараз дуже багато так іншої роботи. Дуже багато. Надзвичайно зараз вже поля, і ще раз вам кажу, закриття вологи, і по пшеничці не мішало пройтися боріночками. Зараз роботи вже буде так, буде напряжно з цим всім, то як би зараз поки що ще не до цього. Буде вільний час, я буду, звичайно, так, побачимо по погоді. Якщо дозволить ще щось робити, то будемо робити. Не дозволить, будемо бачити. Роботи отак хватає, то ми ще побачимо багато чого, я надіюся, цікаво. Значить, друзі, такі справи. Допомагайте і підтримуйте один одного. Обов'язково. До наступних відео, за рукавиці вибачаюсь. Хай щастить.